Всім-всім привіт! Що ж, дві тисячі двадцять п'ятий рік вже настав, і це ідеальний час, щоб нарешті розставити пріоритети і поставити нові цілі. Я людина, яка дуже любить планування. Я це роблю з року в рік, саме тому знаю вже дуже багато дійсно ефективних і корисних методик у плануванні. Я люблю планування, тому що це розставляє насправді життя на свої місця. Це не лише корисно для роботи, навчання, а й взагалі для балансу у житті. Саме тому в цьому відео я поділюсь своїми топовими техніками у плануванні. Але спершу давайте трошки познайомимось. Мене звати Саша, я викладаю англійську вже багато років і максимально люблю цю справу. У мене є багато соцмереж, які я розвиваю, тому запрошую тебе підписатися. Також у мене є своя школа англійської мови, де є індивідуальні заняття, розмовні клуби і мій флагманський основний курс Level Up. Я його робила з думкою зробити його бюджетним та максимально ефективним. Він містить більше дев'яноста дев'яти уроків на всі аспекти мови і коштує всього лише дві тисячі триста гривень. Таку ціну ви більше ніде не знайдете. Якщо вас цікавить цей курс, цікавить прокачати свою мову, цікаво, ефективно, максимально зручно, тому що це інтерактивна платформа, дивіться деталі в описі. А ми будемо розпочинати. Тож, перша методика планування, яку, я впевнена, ви десь чули, десь бачили, тому що вона максимально популярна, її використовують бізнесмени, звичайні люди, роботодавці, робітники. Це техніка SMART. Кожна літера містить слово, кожна літера щось означає. Давайте швиденько розберемося, не будемо затягувати час. І так, перша літера S. Тобто ціль має бути specific, специфічна або ж конкретна. Я не можу собі поставити просто ціль «я хочу схуднути». Тут нічого конкретного, нічого такого специфічного, або «я хочу вивчити англійську мову». Ніякої конкретники, щось таке розмите і все. Тобто правильними цілями буде «я хочу схуднути до шістдесяти кілограм», «я хочу вивчити англійську до рівня бі один». Друга буква M, measurable. Ціль має бути вимірна. Тобто, знову таки, ми можемо виміряти. Якщо я хочу вивчити англійську до рівня бі один, а в мене зараз а два, то в кінці року я зроблю собі тест, я пройду тест і подивлюся, чи вивчила я мову до рівня бі один, чи ні. Також ціль може бути вивчити сто слів. В кінці року я дивлюся, чи вивчила я сто слів. Якщо ще просто поставлю ціль говорити краще, це не specific, не специфічна ціль і тим більше невимірна. Її неможливо виміряти і ніяк зрозуміти, чи стала я говорити краще, чи ні. Саме тому завжди ставте measurable, вимірні цілі.
Третя буква – це A, achievable. Ціль має бути досяжна. Якщо в мене рівень нульовий, а я хочу до кінця року говорити на С два, тобто на самому найвищому рівні, ну вибачте, це нереально. Потрібно правильно, здорово оцінювати свої вміння, свої можливості і тому ставити такі от achievable цілі, тобто ті, які можна досягнути, ті, які реально буде зробити, а не потім розчаруватися. Наступне – це relevant. Ціль має бути релевантна. Як я це пояснюю, тому що слово не сильно зрозуміле. Приведу приклад. З року в рік я собі писала ціль розібратися в акціях. Але насправді для мене це було нерелевантно, тобто не потрібно. Це взагалі не була моя ціль. Тоді, чотири роки тому, це було популярно, наші друзі почали цим займатися, я подумала, блін, класно, я теж так хочу. Я записала собі цю ціль і так з року в рік її просто і переписувала, тому що нічого не робила, щоб її досягнути. Бо для мене особисто це було нецікаво, ця ціль для мене була нерелевантна і взагалі вона була не моя. Тому обов'язково зазирайте всередину себе, дивіться, чи ця ціль ваша, а не взята у когось, і чи вона вам дійсно потрібна, чи дійсно вона вам релевантна. Наприклад, нащо вам англійська мова? Для чого конкретно? Подумайте, вона вам для подорожей, для роботи, чи вона взагалі вам не потрібна, тому що ви чудово живете без неї. Задумайтесь над цим і обов'язково пропишіть собі по пунктах, чому ця ціль вам потрібна. Це допоможе навіть вашому мозку зрозуміти, чому йому треба працювати над досягненням цієї цілі. І остання літера T, тобто time bound, має бути вона обмежена часом. Наприклад, я хочу вивчити англійську мову до рівня B один для пошуку кращої роботи і кращих кар'єрних можливостей до листопада. Тобто в мене є конкретна межа часова до листопада або за півроку. Тобто я конкретно обмежую себе часом. Отже, SMART – specific, специфічна, measurable – вимірна, achievable – досяжна, relevant – релевантна, тобто потрібна вам, time-bound – обмежена часом. Просто спробуйте планувати все, що є у дві тисячі двадцять п'ятому році, використовуючи цю методику, і ви вже побачите, що ваші цілі стали більш чіткими, досяжними, зрозумілими, потрібними і всі інші позитивні прикметники. Другий метод планування, який я дуже люблю і часто використовую навіть у плануванні своїх щоденних цілей, звучить як М маленька, сто відсотків М велика. Ця методика планування заключається в тому, що я планую свої мінімальні цілі, це буковка М маленька. Тобто, що я досягну, навіть якщо будуть різні форс-мажори.
Буревій, війна, лінь настане, прокрастинація, я втрачу роботу, ще щось. Тобто, включаючи всі форс-мажори, я ставлю мінімальну ціль, мій мінімум, який я точно досягну. сто відсотків – це ваша ідеальна середина, тобто от прямо от ідеальне планування. А М велика – це ваш максимум. Якщо у вас буде заряд бадьорості кожен день, якщо у вас буде просто купа часу, от який ви максимум зможете досягнути. Наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу прочитати десять книг англійською мовою. Це мій сто відсотків, тобто я хочу це зробити, я розумію свої сили, я оцінюю себе нормально, десять книг – це досяжна для мене ціль. Але мій мінімум, враховуючи всі форс-мажори, можливо, я захворію, можливо, не буде часу, можливо, ще багато різних причин і проблем, я прочитаю три книги. Тобто три книги за рік – дуже такий мінімальна досяжна ціль. А мій максимум, якщо при мене буде багато часу, я зможу прочитати п'ятнадцять книг. Тобто п'ятнадцять книг – це мій максимум. Третій метод планування, впевнена, що ви його бачили в Тіктоці, тому що мені він потрапляється дуже багато. Це мапа ваших мрій, мапа бажань або vision board. Тобто доска, де ви ліпите різні картинки зі своїми цілями і бажаннями, така візуалізація. Насправді, дійсно, психологічно це працює, тому що ви бачите картинки перед собою, ви уявляєте так себе, ніби ви вже досягнули тієї цілі. У вас вже є картинка з цим досягненням. Уявімо собі, що ви вчите англійську мову заради багатьох причин. Можливо, одна з них – це нова кар'єра. Ви можете знайти зображення або навіть зафотошопити себе в гарному костюмі, така fashion girl, така йде на роботу з кавою. І ви розумієте, що для цієї цілі вам треба англійська мова. Або, можливо, ви хочете подорожувати і для цього вчите англійську мову. Так от, намалюйте себе, можливо, знову-таки використайте фотошоп або просто знайдіть якусь естетик картинку там, де є подорожі. Ви це бачите і вас це буде мотивувати. В Тіктоці можна побачити просто валом різних ідей, як це робити. Роблять їх у форматі там бінго, роблять у форматі м, типу в рамочку, під рамочку, під скло різні фотографії, роздруковують, одразу розташовуючи і так далі. Тому ідей, насправді, як зробити vision board, дуже багато. Просто відкрийте TikTok і спробуйте пошукати. Четверта дуже корисна методика, яку можна поєднати з усіма тими, які звучали до цього, це методика chunking або розбиття цілей.
Цілі здаються насправді дуже такими великими, лякаючими. Наприклад, в мене є ціль схуднути до шістдесяти кілограмів. Вибачте, але мені треба скинути дуже багато до цієї ваги. Я розумію, що моє тіло, ну, нормальне, мене воно влаштовує, але можна і краще. Ця ціль мене лякає, тому що насправді до неї довго йти, і в мене роками не виходило її досягнути. Але якщо її буду розбивати на більш мілкі цілі, мені буде легше. Наприклад, я хочу скинути до шістдесяти кілограмів. Уявімо собі, що мені треба скинути тридцять кілограмів. Це не про мене, але тридцять кілограмів. Я собі розбиваю, що це означає, що в місяць я маю скидати стільки-то кілограм. Тобто в тиждень я маю скидати стільки-то кілограм. Тобто я маю їсти на стільки-то калорій. Або, наприклад, я хочу покращити свою лексику в англійській мові. Для цього мені потрібно вивчити п'ять тем. Я записую, які теми мені потрібно вивчити. Наприклад, там shopping, character, traveling і так далі. Розбиваємо ще на більш мілкі цілі. Кожного тижня мені потрібно вчити по двадцять слів з кожної теми. Щонеділі я буду перевіряти себе за допомогою тестів. Тобто щодня мені потрібно вчити приблизно двадцять ділимо на сім і визначаємо, скільки мені потрібно вчити слів в день. Коли ви розбиваєте цілі, вони для вас будуть більш досяжними. Знаєте, є така поговорка, як з'їсти слона. Ну, слон реально дуже великий, ну як же його з'їсти? Ти дивишся, в тебе очі на лоб лізуть. Слона з'їсти. Відповідь проста. Їсти його по шматочкам щодня і робити акцент на цьому одному шматочку, який є перед тобою в твоїй тарілці. Тоді в тебе не будуть лізти очі на лоб, і ти поступово його з'їсиш. Так само і тут, оце chunking, ділення на невеличкі уривочки, розбиття цілей дуже класно працює. Так само в англійській мові хочу рівня А два. Що мені треба зробити за півроку? Що мені треба зробити за один місяць? Що мені треба зробити за один тиждень, щоб досягнути цієї цілі за один рік? Друзі, якщо ваша ціль дійсно вивчити англійську мову, запрошую вас на свій курс Level Up. Він стартує регулярно, і я з радістю вас хочу запросити, тому що це дійсно курс максимально класний, і ви таки, я впевнена, ніде не знайдете. Про нього є ціла купа максимально позитивних відгуків. Він дійсно ефективний, бо я його створювала сама, вклала туди дуже багато грошей, часу, своїх знань, зусиль і величезної любові. Цей курс зроблений детально і максимально якісно. Він містить більше дев'яноста дев'яти уроків на різні аспекти мови і уроки максимально різноманітні та цікаві. Це уроки і на словниковий запас, аудіювання, читання, говоріння, граматику, по відео є уроки, TED Talks, також є воркбуки до мультфільмів та фільмів з цілою купою завдань. І це все за дві тисячі триста гривень, повністю весь курс з доступом на один рік. Тому якщо твоя особиста ціль вивчити англійську мову, не відкладай це.
Ти можеш дійсно звернутися до курсу, в якому вже все розподілено замість тебе, що і коли тобі треба вчити. І оцей от chunking, smart, M велика, M маленька тобі вже не знадобиться, тому що я все зробила замість тебе, щоб ти вчила чи вчив англійську мову швидко, ефективно і з результатом, який на цьому курсі гарантований. Time blocking або часові проміжки, коли ви визначаєте, що і коли ви будете робити. Наприклад, я по дорозі на роботу прослухаю подкаст з англійської мови, тобто зранку, а ввечері десять хвилин я приділю вивченню нових слів. Або ж з дев'ятої до дев'ятої тридцяти я читаю текст англійською мовою, о дванадцятій я слухаю на фоні якийсь фільм з субтитрами, і о двадцятій нуль нуль я переглядаю п'ять нових слів і намагаюся їх вивчити. Це схоже трошки на chunking, тобто ділення цілей, але на ще більш маленькі, time blocking, коли ви прям по часу ділите. О такій годині я зроблю те, о такій те, о такій те. Це теж допомагає більше сфокусуватися, коли робити цю ціль, знайти цей час і вже робити конкретні кроки. Тому що навіть якщо я поділю там на місяць, на тиждень, на день, що мені потрібно зробити, то часто буває так, що в дні я не можу знайти часу для досягнення цієї цілі. Коли я виділяю конкретний час, це дійсно працює. Наприклад, я собі в цьому році поставила ціль прочитати дванадцять християнських книг, корисних для мого життя. дванадцять книг, тобто по одній книзі в місяць. Одна книга в місяць – це я маю читати якусь певну кількість сторінок в день. І я собі також визначаю час, коли я це роблю. Я зранку встаю, приводжу себе в порядок і сідаю читати книгу. На жаль, якщо я пропускаю цей ранковий час за прочитанням книги, то потім я не знаходжу протягом дня, коли це зробити, тому що день завалений роботою. Тому користуйтесь цим time blocking, виділяйте собі конкретний час, коли вам досягати тих цілей, які ви собі поставили. Шоста методика, підходимо вже до кінця, бо їх буде всього сім, це журнал планування, або його також називають трекер звичок. До речі, зараз також в Тіктоці, в Інстаграмі популярний такий челендж сімдесят п'ять днів, коли ви працюєте над однією звичкою сімдесят п'ять днів. Тобто ви собі пишете звички: хочу пити воду півтора літри в день, хочу вчити п'ять слів з англійської мови кожного дня, хочу там збалансовано снідати. І ви сімдесят п'ять днів день у день маєте це робити, щоб випрацювалася звичка. Я не сильно розділяю цей підхід, тому що не всі цілі можна прописати для сімдесяти п'яти днів, це може бути дійсно фізично тяжко, але люди кажуть, що їм це допомагає. Я ж буду рекомендувати просто журнал планування або трекер звичок. Це дуже схоже на цей челендж сімдесят п'ять днів. Ви собі теж прописуєте ваші цілі, що ви хочете зробити, що ви хочете досягти, і відслідковуєте по дням, регулярно це робите. Наприклад, я буду вчити п'ять нових слів з англійської мови у вівторок, четвер і суботу. У мене це дуже класно працює знову-таки зі схудненням.
Я цього року почала пробувати цей журнал звичок. Я собі взяла просто календар звичайний і відмічаю там фломастером, коли в мене вийшло класно, це зелений колір, коли вийшло середньо, жовтий колір, і коли вийшло погано, це червоний колір. Чому я взагалі цим користуюся, чим мені це ефективно? Тому що я насправді людина, якій дуже легко здатися. Я перфекціоністка, якщо в мене один день не виходить, все, я вже кидаю все, я починаю їсти все підряд, і в мене є фраза, яку я люблю казати: горить сарай, гори і хата. Якщо вже хоч щось не вийшло, то вже все, котись все лісом, полем і чим завгодно. Насправді цей календар мене дуже тримає в такому балансі, формує мою звичку правильно харчуватися, тому що коли є червоний день, я дивлюсь на календар візуально, і я бачу, скільки насправді було зелених і жовтих днів, що насправді все не так погано і рано ще здаватися. Це дійсно мотивує не покидати мою ціль схуднути, тому що коли я просто без цього журналу звичок намагалася зробити, я, знаєте, пам'ять так працює, що вона підкидає лише всі негативні дні. Ну, в мене сьогодні не вийшло, і позавчора, і десять днів тому в мене не вийшло, і мозок вам не підскаже, що у вас вийшло всі інші вісім днів. Він буде вам тільки підкидати негативні моменти.
І сьоме – це те, що вам буде корисно вже в кінці року. Це аналіз та рефлексія минулого року. Вам потрібно буде просто сісти і подумати, що для вас працювало, що для вас не спрацювало. Наприклад, у вашому випадку могло класно працювати перегляд серіалів в оригіналі. Ви це робили, вам це подобалося, вам це приносило результат. А от вивчити п'ятдесят слів за місяць було важко, тому що, наприклад, це була велика цифра, вам було важко це робити, і ви легше вчили слова природнім способом, тобто через перегляд серіалів. Так само може бути зі схудненням, зі спортом, тобто ви рефлексуєте, аналізуєте, що працювало, а що ні. Таким чином, наступного року ви будете планувати більш чіткі, конкретні цілі, які працюють саме у вашому випадку. Отож, друзі, це було сім методик планування. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним, ви зможете поставити класні цілі і якісно їх досягнути. Буду рада бачити вас серед своїх підписників і, звісно ж, учнів курсу Level Up. Побачимося в наступних відео.